Пошпаклювали стіни і розпочинають клеїти шпалери. У Вінниці тривають ремонтні роботи у майбутньому музеї футболу. Буде він в одному з приміщень біля стадіону «Локомотив», каже відповідальний за збір та збереження матеріалів Олег Семенов.
Ми вже продумали весь процес, як воно далі, що за чим має бути. Головне, ми пошпаклювали стіни. У нас готово під покраску стіни.
Розпочали ремонт у середині травня. Спершу зняли старі шпалери та обстежили дах, демонтували стелю. У деяких місцях вона зогнила, біля вхідних дверей навіть росли гриби, каже Семенов.
Тут був повний жах і підбили плитами ОСБ стелю. Зараз пофарбуємо два рази, закриємо планочками стики, буде все гарно.
Роблять ремонт власними силами, розповідає Олег Семенов. Допомагають йому вболівальники Вінницького футбольного клубу «Нива». Сьогодні ж доєднався шкільний вчитель, шпаклює стіни біля вхідних дверей. Фотошпалери на центральну стіну безкоштовно друкує одна з вінницьких рекламних агенцій, каже Семенов.
У нас є така центральна стіна, 6 з лишнім трошки метрів, і ми вирішили, що ми сюди отаких 4 фотографії на фотошпалерах наклеїмо на всю стіну, і нам, здається, буде дуже гарно. Це оригінальні фотографії Ниви початку 80-х років, і буде 4 різних фотографії.
Семенов каже, також фотошпалери наклеють біля вхідних дверей, далі поклеють плінтуси і будуть встановлювати обладнання. Закінчити ремонт планують до середини червня. Олена Карбівська, Андрій Нєстіров, Суспільне новини, Вінниця.